Бориспільські туристи сплавляються річками Прикарпаття. сімнадцять дітей під керівництвом інструкторів міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді взяли участь у водному поході третього ступеня складності.
Подорожували ми мальовничими районами Прикарпаття, сплавлялися по горній річці Черемош, кусочок білого Черемоша захватили, тиждень сплавлялися, тиждень стояли в Устиріках, це таке мальовниче місце.
Село Устиріки – це місце, де сходяться дві річки – Чорний та Білий Черемош. Також у селі розташована підземна кам'яна споруда, в якій тримали закованими у ланцюги опришків Олекси Довбуша. Бориспільські туристи другий тиждень провели у садибі зеленого господарства.
Гарні умови для дітей, там були і душі, баня, і басейн, і павільйон, де діти вже могли відпочити, але коли ми вже стояли, ми все одно кожен день мали тренування, сплавлялися і тренувалися до майбутніх змагань. І діти були на катамаранах, в гідрокостюмах, всі по всіх правилах екіпіровки, щоб вони знали, як це проводиться. Це вони готувалися і для змагань, і для майбутніх більш складніших походів.
Міський центр туризму організовує різноманітні походи для учнівської молоді в кожний канікулярний період навчального року. Літні походи направлені на оздоровлення дітей.
Помімо того, що ми сплавлялися, ми ще у них екскурсії були, вони спілкувалися з місцевими жителями. Ми ходили на екскурсію на Писаний камінь, піднімалися, долали певні труднощі, організовували харчування дітей. Діти вчаться самообслуговуванню, вони і чергують, і миють за собою тарілки, і перуть свої речі, і вони закалюються, вони там вмиваються, миються, чистять зуби там якоюсь джерельною водою чи річці. У них здорове харчування, здорове повітря, здорова трава, і е, так ми їх навчаємо жити здорово.
Діти отримали море нових вражень та оздоровилися, але на цьому літо для міських туристів лише розпочинається.
Планується ще два походи в Карпати. Це з дев'ятого, от зараз ми від'їжджаємо, група у нас вже набрана з дев'ятого липня по двадцять третє липня. Це група, яка йде Чорногорський хребет, Карпати. Так, вони будуть долати всі двохтисячники Чорногірського хребта. Потім в серпні місяця такий самий схожий похід буде з другого серпня і на два тижні. Також в серпні планується по Київщині велосипедний похід, він не, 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 не настільки довго тривалий.
У міському центрі туризму та краєзнавства учнівської молоді завжди раді новим спортсменам і туристам. Тож вдалого вам літа і приємних вражень. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».